Наприкінці травня 2025-го Шахтар приголомшив іменем нового тренера. На зміну боснійському коучу Маріну Пушичу приходить 38-річна турецька легенда Арда Туран, екс-зірка Барселони, Галатасарая та національної збірної Туреччини. Туран – молодий фахівець у всіх сенсах. Йому лише 38, а у тренерському резюме лише одна команда – Еюпспор, у якій взимку перебрався багаторічний лідер гірників Тарас Степаненко. До речі, український опорник рекомендував кандидатуру Турана ще задовго до його призначення у донецький клуб.
Але якщо б він попав до Шахтаря, я був би дуже радий. Він гарна людина, це на 100%. Молодий тренер, дає гарний результат, плюс ну, він був великим футболістом, грав в кращих командах Європи, чому ні? Брали ж Фонсеку, Де Дзербі, теж молоді тренери, і вони теж робили на свої перші кроки не в дуже великих командах, там як Сассуоло, Брага.
В Еюпспор Туран прийшов у 2023-му і одразу зумів переписати історію команди. Клуб заснований ще у 1919-му, але саме Арда вперше в історії зумів вивести його в елітний дивізіон. Амбітність від турецького гранта на цьому не зупинилася.
Я планую впровадити тут стратегію, яка працюватиме в довгостроковій перспективі на 5 років уперед. Я хочу створити клуб, який потрапить до єврокубків. Хочу команду, яка зможе грати у володіння м'ячем, як Манчестер Сіті. Я хочу показати тренерам у Туреччині, що якщо вони зосередяться на грі, то можуть стати великими. Я прагну змінити стиль у країні, хочу змінити футбол. Хочу зробити внесок у створення цієї культури по-своєму.
Турецькі журналісти відреагували. Добре, усе це звучить гарно, але якщо на роботу запросять місцеві гранди – Галатасарай чи Фенербахче.
Немає сенсу брехати. Якщо я й далі продовжуватиму в тому ж дусі, то неодмінно зіштовхнуся з такою ситуацією. Головне – бути готовим, коли надійдуть такі можливості. Це може звучати як кліше, але я щасливий тут. Краще бути лідером у своєму селі, ніж другою людиною в Римі.
У сезоні 2024-25 Еюпспор завершив Суперлігу на шостому місці. Проваливши кінцівку сезону, команда зупинилась на відстані одного очка до потрапляння Єврокубки. Новий виклик для Турана – повернути Шахтарю лідерство в українському футболі. Донеччани вперше фінішували в УПЛ лише третіми.